Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Воєнне протистояння на сході держави триває. Українські захисники продовжують боротись за мир і незалежність батьківщини. І тому небайдужі громадяни вважають за необхідне підтримувати військовослужбовців. Для 54-ї механізованої бригади придбали автомобіль. Це повноприводна автівка, яка пристосована до екстремальних умов. Військовослужбовці кажуть, попри достатнє матеріальне забезпечення, саме така машина їм украй необхідна. Тож із проханням її придбати звернулися до благодійників.
Современные реалии войны требуют того, чтобы мы были постоянно мобильными и чтобы техника, которая у нас находится, она могла очень быстро проезжать все преграды, которые там случаются. То, что это автомобиль двухмостовой, он сможет ездить по пересеченной местности, по болотной местности. А также то, что этот автомобиль имеет небольшие габариты, он очень маневренный, мы сможем передвигаться на нем также в узкопроходимых местах. Ну и высокий клиренс автомобиля, поскольку там дороги все разбиты, то и плюс очень много полевых дорог, то это очень важно, чтобы машина была поднята по максимуму.
На прохання земляків відгукнулася родина Людмили Зубко. Після спілкування з хлопцями, історії яких вразили благодійників, вони вирішили придбати надійний і міцний позашляховик.
Розповідали про такі справи, що от хлопець захворів, не їх хлопець, а який живе в тому селі. І швидкої не можна не дозвонитися, вона не приїжджає. Вони взяли хлопця і завезли до лікарні. Причому сусід стояв і проклинав їх. Вони подивилися, що є якийсь залишок їжі завдяки нашим волонтерам. Вони то все зібрали і поїхали до дитячого садочку, де дітки там без батьків або з батьками, але не вистачає якоїсь їжі. Вони так от ручки в кулачки, і вони ці справи роблять.
Після придбання цю автівку повністю адаптували під потреби військових. І тепер це всюдихід, який значно полегшить виконання завдань там, де ризик для життя існує повсякчас.
В Міноборони набирає обертів діяльність груп цивільно-військового співробітництва. Управління працює за 11 напрямками.
Ми плануємо до 2020 року, що структура, підрозділи та фахівці цивільно-військового співробітництва будуть повністю взаємосумісні з країнами-членами НАТО. Вже в цьому році спланована участь групи цивільно-військового співробітництва.
Управління не лише налагоджує зв'язки з цивільним населенням, а й працює з сім'ями загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців, веде проект «Евакуація 200», бере участь у розмінуванні територій зони АТО і відновленні інфраструктури. Щодо останнього, працівникам вдалося відновити газопровід у Мар'їнці та Красногорівці. І вони сподіваються, що вже цієї зими місцеві мешканці будуть забезпечені теплом.
Ми нарешті <clears throat> Закінчили прокладання майже трьохкілометрового газопроводу, під'єднали до відповідної інфраструктури. Особливості цієї роботи були в тому, що газопровід в декількох місцях проходить близько 200 метрів від позицій незаконних збройних формувань, і ми залучали не тільки представників відповідних організацій з відновлення, але і залучали СЦКК, міжнародні організації. І хочу сказати, що цей проект, перший етап його завершено, зараз все буде залежати саме від компаній, які будуть подавати газопровід.
На меті до кінця року створити центр цивільно-військового співробітництва у Краматорську. За словами Ноздрачова, це буде своєрідна громадська приймальня для населення, яка працюватиме у відкритому режимі. Контрактники мають отримувати грошову компенсацію за піднайом житла. Таку тезу озвучив директор Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони Валентин Федічев. За його словами, чисельність контрактної армії збільшилась, і відомство просто не в змозі через брак бюджету забезпечити усіх службовим житлом. Офіцер зазначив, що в Міноборони вже розроблений проект закону про внесення змін до статті 12 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Міністерство фінансів вважає, що ті суми, які виділені, а це 333 мільйона гривень і додатково 400 мільйонів гривень, недостатньо навіть для того, щоб компенсувати піднайом житла офіцерським складом. Тому заявлено нами розрахункову суму більш ніж 760 тисяч гривень на 16 рік для 16 тисяч військовослужбовців військової служби за контрактом, вони вважають занадто великою, що грошей таких в Міністерстві оборони немає. Але ми наполягаємо, що дії закону розпочнуться, якщо він буде прийнятий, з 1 січня 2017 року. І під час підготовки бюджетних програм ми зможемо ці суми запросити у нашій державі саме для реалізації цієї програми.
13 червня у Міністерстві оборони буде зібрана погоджувальна нарада, аби довести позицію відомства до Мінфіну.
Українські військовослужбовці беруть активну участь у навчаннях «Анаконда-2016» на полігоні «Нова Демба» у Польщі. До них залучено 31 тисячу військовослужбовців із 23 країн та понад 3 тисяч одиниць техніки. Під час практичних дій взвод десантників застосував броньовані машини «Хаммер» зі встановленими на них кулеметами ДШК та особисту штатну зброю.
Сьогодні ми відпрацьовували на базі другої механізованої роти 21-ї бригади польської. І в складі цієї роти був наш український аеромобільний взвод. На сьогоднішній день ми відпрацьовували тактичну тактику. Український взвод був в складі в обороні, піхотна рота польська була в наступі.
Наші десантники вже знаються на тактико-технічних характеристиках зброї своїх польських колег та способах її застосування.
Ну, в них трошки інакша тактика. Вони стріляють з коліна, ми ведемо більш прицільну стрільбу з ПКМ. Можна з одного патрона ложити мішень, тобто ціль. Якщо стріляти з бедра, розхід набагато більший.
Є своєрідні відмінності, що у них, що у нас. У них, наприклад, винтовка тяжча за нашу, наші легші, і тому вони йдуть як більш ефективніші, як і в полі, так і в городі. А їхні більш на дальній відстані, але вони дуже важкі і не практичні. Тобто їх, наприклад, на дерево або в городі на 300 метрів залягти, це буде їм дуже важко, наприклад. Бо за угла виглянув, вистрілив. Так само на дерево виліз, канат причепив і швидко спустився. З польською гвинтівкою це буде в два рази важче, тому що вона буде тяжка і непрактично буде спускатися з неї.
Українські воїни відпрацювали на денних та нічних стрільбах. Всі завдання виконано на відмінно.
Перед черговим виходом у море підйом військово-морського прапору. Останні приготування, і водолазне судно «Почаїв» залишає причал. Тут, у практичній гавані, навіть малим кораблям складно маневрувати. Залишивши за кормою одеський маяк, морський екіпаж розпочав тренування.
Судно осуществило выход для поддержки наших двух новых катеров, которые готовятся к передаче заводчанами флоту. Мы выходили для поддержки их с помощью пошуково-рятувальных сил. На судне есть аварийная группа, которая в случае поломок, в случае Аварий готова надать помощь. Был осуществлен ряд тренировок, занятий с личным составом, которые поддерживают боевую подготовку экипажа судна.
Відновлене 41-річне судно готове виконувати бойові завдання. Воно підсилене двома великокаліберними кулеметами і спроможне активно взаємодіяти з іншими силами флоту.
Корабль выходит минимум два раза в месяц для поддержания боевой подготовки. Каждый выход личный состав проводит практически артиллерийские стрельбы, также само стрельбы с автоматов, метание гранат, для того, чтобы люди знали, как действовать в случае нападения и как оборонять свой корабль.
На Почаєві встановлена барокамера, отже, судно може працювати з водолазами на глибині до 60 метрів.
Также само мы готовы оказывать помощь судам, помощь потерпевшим водолазам, которые получили травмы. С помощью барокамеры можем поднимать предметы, которые находятся под водой, с помощью кранбалки, которая имеется на судне.
Виконавши завдання, екіпаж судна повернувся до місця постійної дислокації.
Відділення відновлювального лікування військово-медичного клінічного центру Західного регіону поповнилося сучасною ерготерапевтичною кімнатою зі спеціалізованим реабілітаційним обладнанням.
Показати нашим пацієнтам, їхнім родичам, соціальним працівникам і очільникам влади на місцях, що повинні мати оці хлопці, дівчата, жінки, мужчини з особливими потребами в себе вдома. Яка кухня, як вона повинна виглядати і що тут повинно бути передбачено. Це раз, це перше. І друге, це оці пацієнти, які являються нашими сьогодні, вони повинні отримати перші навички, з яких розпочнеться їхнє життя уже в такому їхньому стані, дійсно з особливими їхніми потребами. Ми тут їх навчимо тільки азів. Все решту вони будуть нарощувати, періодично перебуваючи в таких центрах, як наш, і шліфуючи це безпосередньо в себе вдома, якщо їм буде створено подібні умови.
Відкрити ерготерапевтичну кімнату вдалося завдяки коштам Трастового фонду НАТО з медичної реабілітації. На проект витратили 75 тисяч євро.
So coming back to my first comment,
Це не найбільший проект Трастового фонду у фінансовому плані, але один із найважливіших в плані впливу на життя людей.
На відкриття кімнати прийшов колишній воїн 128-ї гірсько-піхотної бригади Вадим Свириденко. Внаслідок поранення він зазнав серйозних ушкоджень.
Лікарі, однозначно сказали, ампутація 4 кінцівок. На сьогоднішній день, завдяки тому, що я був на реабілітації в Америці, я ходжу, бігаю, плаваю, тобто відчуваю, я такий, як ви всі. <laughs> І мало хто бачить, що я дійсно користуюсь протезами.
Вадим сподівається своїм прикладом надихнути поранених не опускати рук.
Я для цього сюди і прийшов. Для цього, щоб сюди прийшов, знаходитися хлопців, надавати їм свою підтримку, практику, теоретичну, практичну. Все, що потребує, я з задоволенням це передам.
Перші враження відвідувачів кімнати позитивні. Василь отримав поранення під Авдіївкою. Зараз лікується у львівському госпіталі. Каже, що така кімната дуже потрібна.
Мне нравится. Можно провести время тут спокойно, нормально, есть интернет. Кто хочет кушать, кто себе там чай заварил, можно помыть. Ну, довольно-таки все нравится, все нравится, класс.
Співпраця Трастового фонду НАТО з військово-медичним клінічним центром Західного регіону продовжуватиметься. Вже є домовленості щодо закупівлі ще двох комплектів реабілітаційного обладнання.
У 184-му навчальному центрі Національної академії сухопутних військ майже 1500 строковиків та контрактників склали військову присягу на вірність українському народу.
Обіцяю завжди бути вірним йому, не зраджувати інтереси держави.
Хвилювання, ну і гордості, що ми за цей час всі здружилися, то ми один за одного, якби виникла ситуація, то вже всі знають, що один за всіх.
Серед гостей – доброволець, учасник антитерористичної операції, а нині резервіст Іван Ящишин. Його син склав військову присягу і став солдатом.
Переповнює гордість те, що у мене сьогодні син прийняв присягу. І переповнює відчуття гордості за нашу армію. Недаремно все це було і така ціна заплачена, ну, що армія стала з колін, перечуття гордості, хвилювання. Такі відчуття.
Музичний подарунок для всіх присутніх, дефіле військового оркестру Національної академії та виступ львівської співачки та волонтера Софії Федини. Того ж дня у двох інших містечках навчального центру – Базове та Гвардійське – військову присягу склали ще понад 500 строковиків та контрактників.
Військовослужбовців Збройних сил України нагородили почесними відзнаками Бундесверу. Срібні хрести українським офіцерам вручив аташе з питань оборони полковник Крістіан Фарконде. Одну з високих нагород отримала майор медичної служби Світлана Колесник.
Це дуже велика честь для мене. І я думаю, це було б таке захоплення дуже. Я не очікувала це, це досить неочікувана нагорода, тому що Принципово я робила просто свою роботу.
Співпраця представників Бундесверу та Збройних сил України триває з перших днів загострення ситуації на Сході. Та особливу підтримку німецька сторона надає Україні саме у сфері медицини.
Програми лікування наших військовослужбовців, безкоштовні програми за рахунок німецької сторони. Більше 60 військовослужбовців пройшло лікування і проходить, і зараз проходить лікування в госпіталях Бундесверу. Є хворі, які проходять лікування півроку. У нас є пацієнт, який лікується вже другий рік там. І по закінченню лікування він повертається в Україну. І вже є випадки, навіть коли поверталися в стрій. Незважаючи на важкість поранення, хворі поверталися в стрій, поверталися до виконання своїх обов'язків.
Другий почесний хрест Бундесверу отримав полковник Владислав Пономарьов. Він брав участь в операції зі звільнення з полону групи військових спостерігачів місії ОБСЄ та офіцерів управління верифікації Генштабу Збройних сил України, яких бойовики самопроголошених республік полонили під Слов'янськом у квітні 14-го.
Повстанцы сказали, что мы готовы будем освободить иностранных инспекторов, а украинцев мы оставим в качестве живого щита. Ну и тогда мы обратились к военному атташе, к полковнику Фарконде, и сказали, что поскольку мы не разделяем эти две группы, как инспекционная и группа сопровождения, они работали единой командой в тот момент, они все вместе вошли единой командой в Славянск и вместе должны оттуда выйти. И мы благодарны полковнику Фарконде и немецкой стороне за то, что они изначально поддержали вот эту идею и не стали разделять на своих и чужих.
У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбувся міжнародний форум із кризових комунікацій під назвою «Комунікаційно-контентна безпека в умовах гібридно-месіанських агресій путінської Росії».
Вже надіслали свої доповіді понад 50 учасників, які вже були надруковані і видані до цього. Тобто ми плануємо видати не тільки тези, які вже розмістити їх в вільному доступі на сайті військового інституту, але в подальшому після обговорення, уточнення всі доповіді розмістити в наукометричних базах даних, в тому числі в Open Access Journals і Google Academics.
У заході взяли участь фахівці Міністерства оборони України та Генерального штабу, вітчизняні та закордонні науковці і технологи з питань комунікаційно-контентної безпеки, керівники ЗМІ та журналісти, представники культурно-мистецьких кіл та креативних індустрій.
Інформаційна безпека насправді складається із двох частин: це кібербезпека і, власне, інформаційна безпека. Оцю другу частину власне інформаційної безпеки ми називаємо комунікаційно-контентною безпекою.
Вона на даний момент є більш важливою, оскільки вплив її здійснюється приховано, але дуже потужно на будь-яку частину території, будь-якої країни і будь-яку категорію населення.
Учасники форуму розглянули науково-практичні аспекти діяльності медіа під час проведення АТО на сході України, а також висловили власні пропозиції щодо новітніх підходів у реалізації завдань комунікаційно-контентної безпеки в процесі взаємодії органів військового управління зі ЗМІ.
А саме головне, ми повинні готувати кадри, тобто готувати фахівців, які зможуть протистояти сучасним викликам, ризикам і загрозам. Тому саме ініціаторами цього форуму стала кафедра військової журналістики, створена недавно в нашому інституті. І тому що ми маємо випускати бійців саме інформаційного фронту.
За 62 дні відкриття найвеличніших спортивних змагань у Ріо-де-Жанейро. Довгоочікуваній події присвячений цьогорічний Олімпійський день, який відзначає весь світ. І наша столиця не залишилась осторонь. Площа головного стадіону держави зібрала не лише тисячі прихильників здорового способу життя, а й десятки чемпіонів.
Для нас, для спортсменов, то есть это очередной шанс почувствовать себя нужными, почувствовать то, что за нас болеют, верят в нас, и то, что мы делаем, важно не только для нас, как для спортсменов, для тренеров, для руководства, но и для всей страны.
Что приходит столько вот людей, вот столько вот фанов, поддержки, что вот хочется прыгать для них, показывать результат, но это для моего вида спорта. А вообще для каждого спортсмена, что это вот какая-то очередная вот поддержка вот и мотивация для стремления вперед.
На Олімпійському справжнє свято для дорослих та маленьких киян. Тут можна і потанцювати, і пограти, навіть спробувати себе в різних видах спорту, а ще побачити на власні очі багатьох відомих спортсменів.
Я вижу здесь на площади очень много маленьких детей, которые видят, и у них есть возможность подойти и пообщаться с олимпийцами. Не увидеть их на телеканале, а прийти, увидеть вживую, потрогать, спросить какие-то вопросы. И я знаю, что у меня было такое, когда вот на таких мероприятиях ко мне подходили маленькие детки и спрашивали, где можно записаться на вашу секцию. То есть, а что там, а как там? Им начинаешь рассказывать, я вижу, у них загораются просто глаза.
Кем ты хочешь стать?
Олимпийским чемпионом.
Ще зовсім маленький Роман та Макар уже досвідчені у спорті і змалечку прямують по татових слідах. А як же інакше, коли батько – відомий дзюдоїст, дворазовий призер Олімпійських ігор. Однак сьогодні малеча вирішила спробувати себе і в журналістиці.
Дзюдо, правильно? Ти тренуєшся дзюдо. От, як тато, так? Для того, щоб стати чемпіоном світу і Європи. А якщо не вийде. А, ти теж, так? А ти тренуєшся дзюдо, Макар? А? А ну покажіть силу, я хочу побачити, яку силу у вас є. А ну. Яку силу? О, класно, ти бачиш?
Вже зовсім скоро наша збірна представлятиме Україну на світовій арені у Бразилії. Тож Олімпійський день став чудовою нагодою підтримати спортсменів та побажати їм тільки перемог у грандіозних змаганнях.
Вони піднялися у повітря на літаку, виконуючи завдання в зоні АТО. На жаль, повернулись не всі. Над Слов'янськом на висоті понад 4 тисячі метрів в Ан-30Б влучила ракета. Ціною власного життя командир екіпажу Константин Могилко разом зі своїми побратимами відвели палаючий літак за межі міста, тим самим врятувавши цивільне населення. Лише троє військових із восьми врятувалися, решта загинули.
Але на таку висоту, скажімо так, може доставати тільки там новітній російський комплекс «Верба». Думаю, що як опитний зразок на нас ці терористи, скажімо так, тренуються і іспитують ці зразки.
Минуло 2 роки, і на місці падіння літака у селищі Прибиш на Донеччині відкрили меморіал «Скорботний Янгол». Окрім близьких та рідних, віддати шану нашим льотчикам прийшли і місцеві, що стали свідками цієї трагічної події.
Я знаю, что эти ребята спасли наше село. Я видела, как самолет то опускался, то поднимался, то опускался, и они буквально под нашими домами тянули этот самолет, и они упали.
Вшанували бойових побратимів і в рідній бригаді транспортної авіації. Тут відкрили обеліск у вигляді крила літака.
Командир полковник Могилко Константин Вікторович до кінця боровся не тільки за життя свого екіпажу, не тільки за життя мирних жителів, а він також боровся за літак «Ласточку», як він його називав.
Військовий пенсіонер Микола Науменко розповів, що цей героїчний вчинок надихнув його написати пісню, яку він присвятив загиблому екіпажу Ан-30Б.
І мені так запало оце все, що так погибли льотчики, що я, прийшовши додому, зразу сів і написав пісню. «Посидім, ребята, молча посидим». Цю пісню зараз вже співають в зоні АТО.
Посидим, ребята, молча, посидим. За пилотов, что погибли, помолчим. Пусть Господь грехи земные им простит. И сонет прощальный тихо прозвучит.